Ось прийшов в оглядовий вулик, диви, бачите? А тут маточка.
Так диви, як класно сонечком стоять.
Ага.
То це свита. От просто от наглядно видно свита. І от наглядно видно карніка, яка повинна бути. Отака.
Масаж роблять, бач? Усі.
Да, ну а вони лиськають, вони ж спілкуються через облискування, через.
Угу.
Диви, як вони залилися гарно.
Да.
І вже печатка пішла.
І що це Да, я бачу, дивись, ось тут скільки? 4 рамки, да?
Так.
От вони залились, що далі?
Все, вони строють, ну, бач, в цьому году не строють.
Язики не строять? Угу.
Це капець в цьому году якийсь. А взагалі, отут язики вони починають строїти.
Угу. Ну це ще тебе соняшник, я їхав, там не цвів ще частина. Тому я думаю, що ще.
Ну, от прикольно, бачиш, мені подобається, як воно зроблено.
Ага. Так відкрили зразу маточка, красота.
Ну, вже нема де їй працювати. Вже наглядно видно, якщо вона сидить, тут нема де працювати. І тим більше, де розплод був, бач, залились. Вона виходить, зразу заливає.
А ти оце, щоб обслужити, знімаєш, да?
Ну, та ззаді відкривається там дверка, так вона на навісах.
Ага.
Отак.
Ага.
Як оце ось, оце.
Да.
Точно так же ззаді, тільки одна ляда, отак.
Так можеш їм забрати рамочку, дати їм в роботу щось, ващинку там.
Так, так воно так і є. Витягується рамка крайня, вона медова.
Ага.
Мед їсться, продається Олександру Харченку і ставиться туди.
<laughs> А зараз би, якщо робив би ширше, совет твій.
Ні, це ж смотровий вулик.
Ну да.
Він мені нужен для літнього, коли отак гості приїхали, позаглядали і поїхали.
Естетики. Він зимує?
Із 5 років 2 роки не зимувало.
Угу. Ну, клас, прикольно.
Коротше, якось так.
І ще й два льотка.
Ну, щоб вони вибирали, бо куди їм краще.
Угу.
Оце ляда так вона на навісах відкривається.
Угу.
Та й все.
Прикольно.
Коротше, отут такі справи. Пішли.